Шановні колеги, добрий ранок. Все окей, цей снаряд не спрацює. Його виробляє Müller Armaments, і їх ніхто не купує. Але ми можемо дещо зробити. Лампа. Насправді, я не думаю, що ця лампа також когось зацікавить. Але вона зацікавила самого Алекса Мюллера. Розумієте, поки він зайнятий тим, що топить бізнес, який успадкував від батька, в нього також є особисті кошти, які сягають приблизно півмільярда доларів. Я чув, що позавчора він приїхав у місто, отже, я замовив ще декілька прототипів і попросив доставити йому в готель. І я чув, вони йому сподобалися. Насправді, ці лампи – це просто привід для нас вставити ногу у двері. Ми втратимо на них гроші. Але ми також зможемо заробити мільйони, якщо керуватимемо особистим фондом Алекса. І я сподівався, що, може, ви довірите мені цей кейс.